Вітаю, друзі, підписники і гості мого каналу. Сьогодні у нас знову грибні пригоди. Оце є білий груздь, його засолюють, але я не вмію. <laughs> Зате у нас є маслюки. Ура, ура! Далі буде. І такі грибочки вже попадаються. Ну, але ми, звичайно, їх то не беремо. А от як приходиться збирати маслючки, які вони манюні. Очевидно, були і більші, ну, але, напевно, їх зібрали ті грибнички, які з позаранку йдуть. От і зараз я вам їх ще покажу. Один, тут ще така манюня, а тут ціла сімейка. От, десь тут ще були. Так що зараз я тут розвернуся. Ще якісь такі симпатичні грибочки, бачите, зблизька. Які вони гарні. Ну, ми їх не беремо. Кажуть, прохолодні, але білячки у нас є маленькі. Будемо надіятися, ще щось знайдемо. І тут мені попався отакий красунчик, але що за гриб, не знаю, тому не беру. Може, хтось підкаже, хто це? Такий симпатичний. Ну, що вам сказати? Хто шукає, той і знаходить. Надіюся, ви впізнаєте, хто це. Білячок. І кажуть, треба шукати поруч, щоб знайти ще одного. Бачите, який клас? Опа! Зараз ми його видимо. О, який у нього корінь. Ух ти! Дивіться, який красунчик. Так, тут ми закриємо. І зараз ми ще до цього доберемося. Оцей вже менший корінець. От. Бачите, які супер. Ну, ще маслючки. Які симпатичні. Зараз я їх зберу. А це справжні маслюки, які ростуть на моху. Бачите, який симпатичний. Ну, а цей грибочок, я думаю, всі впізнають. Це дощовичок. А коли дощовичок вже в такому стані, то його називають порхавка. <laughs> Принаймні в наших краях.